У столичному кінотеатрі «Київ» ажіотаж. Поціновувачі української історії та кіно стають у чергу, аби переглянути фільм про легендарних повстанців. Глядачів зустрічають ті ж таки повстанці. Актор-аматор Андрій виконав роль отамана Холодного Яру. Тепер ділиться враженням від зйомок і знаходить паралель між героями початку ХХ століття і нашими сучасниками, воїнами АТО.
У нас кожен день гинуть такі ж самі герої, які воювали тоді в 17-22 роках. Патріотичне українське село продовжувало боротьбу, давало своїх синів для боротьби, давали їм їжу, одяг, підтримку, розвіддані. Холодний Яр показав, що українці на ментальному рівні ніколи не сприймали окупацію, завжди боролись, навіть тоді, коли їх винищували, випалювали, гвалтували, вирізали.
Повстанці Холодного Яру на Черкащині зорганізували задля захисту своїх земель від загарбників у 17-му році минулого століття. Чисельність холодноярців зросла з двох десятків до 15 тисяч. Бійці називали себе козаками, а ватажків – отаманами. Повстанці давали прикурити і білим, і червоним. Зі своїми противниками не мали жодних компромісів. Холодноярці доводили до сказу більшовиків аж до 30-х років ХХ століття. Тоді влада таки знищила повстанців. Щоб створити документальний фільм про героїв визвольної боротьби, громадські активісти збирали кошти всім миром. Назбирали 30 тисяч гривень. Актори-реконструктори грали безкоштовно. Взагалі автори проекту називають себе диваками, а свій фільм надзвичайно актуальним. Адже спільна мета героїв визвольної війни та воїнів АТО – це вільна Україна.
Я не можу привести іншого прикладу фільму, який би ми колись робили, наскільки він перегукується з сучасними подіями. Ви ж можете побачити, що будь-які всі події, про які розказано в цьому фільмі, всі цитати, ну, таке враження, що вони просто звернені от саме до цієї аудиторії, саме от сьогодні.
Героїзм повстанців Холодного Яру вкрай актуальний для наших сучасників. Навіть прапор повстанців зараз набуває нового значення. Чорний стяг із написом «Воля України або смерть» пройшов Майдан і допомагає бійцям у зоні АТО.
Під час розгортання нашої Революції Гідності бачили на Майдані поряд із нашим національним прапором і червоно-чорним бандерівським, бачили наш холодноярський прапор, який маяв і тут на екрані із написом «Воля України або смерть».
І взагалі зараз величезна потреба на передовій у волонтерів в Холодноярському прапорі. Ті люди, які приїжджають у відпустку на короткий час, от я знаю, наприклад, така історія була в Одесі, він хоче повернутися на свою передову з холодноярським прапором і дзвонять, просять, де можна його придбати.
Фільм про героїв визвольної боротьби початку ХХ століття покажуть бійцям у зоні АТО. Автори проекту з собою привезуть трошки більше, ніж патріотичне кіно – надію та віру. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол. Соціальна країна.